Костю, а ти знаєш, які вишиванки є найдорожчими в світі?
Ну, точно не знаю, але припускаю, що зроблені якимись дуже поважними майстрами або якісь раритетні.
М, а от і ні. Дві вишиванки президента пішли на благодійних аукціонах за рекордні суми.
М.
Всі деталі знають журналісти "Ранку вдома".
Коли людині необхідно було підкреслити свою національну ідентичність і приналежність до конкретно до українського народу, дуже часто для цього використовували саме український традиційний одяг в комплексі, тобто в наборі всіх елементів. Але вишита сорочка, вона є найяскравішою в контексті всього костюму. І, звичайно, це можна було простежити як в колі культурних діячів, так і в колі політичних діячів, тобто в дуже різних галузях.
За вишиванку своєї мрії поборовся і столичний бізнесмен Владислав Савченко. Майже мільйон гривень із власної кишені виклав за вишиту сорочку з плеча Володимира Зеленського з автографом національного лідера на торгах за кордоном.
Починали там, здається, з тисячі доларів. По ітогу е, моя фінальна ставка була е, двадцять тисяч доларів. Ну і боротьба була, скажімо так, кроки в ставках були великі, тому що це не той лот, за який торгуються з п'ятдесят доларів. І я точно впевнений, що після перемоги, тому що він буде коштувати мільйони доларів.
Український ай ті-підприємець не лише став володарем унікальної і найдорожчої в Україні вишитої сорочки. Пан Савченко допоміг маленьким співвітчизникам, які постраждали внаслідок російської агресії. Усі отримані гроші за лот, а це майже вісімсот тисяч гривень, організатори аукціону перерахують у три дитячі фонди, зокрема до фундації першої леді Олени Зеленської.
Ця вишиванка з підписом Володимира Зеленського буде, скажімо так, коштувати більше, ніж гроші. Вона і зараз ціниться більше, ніж гроші. І тут е, така подвійна, е, подвійний зиск, тому що насправді і допомогти дітям, і отримати е, такий класний релікт е, з підписом президента України, який е, проявив найбільшу сміливість. В мене особливе відношення до ну, цього релікту, тому що це для мене особисто є прикладом і реліквією, яка показує, що таке сміливість.
Благодійний аукціон проводили в межах великого бізнес-форуму у столиці дружньої Польщі. У Варшаві представники вітчизняної ділової еліти обговорювали питання розвитку бізнесу та шляхи подолання економічної кризи. Багато гостей, відповідно до сучасного етикету, вбралися у вишиті сорочки, як і належить представникам хороброї нації. Утім, так було не завжди, пояснює дослідниця традиційного народного вбрання, наукова співробітниця музею Івана Гончара Олександра Сторчай.
Можна порівняти Середину і останню третину минулого століття, коли, скажімо, під час вишуканих подій у вишитий одяг, в стилізовану вишиванку одягався персонал, який обслуговував подію, а гості були у вишуканих вечірніх сукнях. Таким чином намагалися ем, применшити і знівелювати традиційне народне вбрання. В двадцять першому столітті мені дуже подобається тенденція, коли все навпаки. Персонал одягається в чорно-білий нейтральний одяг, але гості мають за честь і за великий інтерес одягнути традиційний вишите українське вбрання.
За сучасним етикетом, носіння традиційного українського одягу зовсім не означає, що треба вбирати весь стрій. Беремо приклад із видатних українців. Іноді й вишиванки було достатньо, аби продемонструвати своє бажання підтримати Україну.
Всі люблять розказувати, що саме Іван Франко вперше одягнув традиційну вишиту сорочку під міський костюм, трійку з піджаком і жилеткою, але я хочу зауважити, що він підгледів такий модний момент в компанії Грушевського, де майже все оточення чоловіків ходили так само. Іван Франко був на той час молодий, і він таким чином а, мав більшу змогу популяризувати, у нього більше світлин.
Із сучасних видатних особистостей слід зауважити стиль першої леді України.
Пані Олена дуже часто одягає речі, які не є напряму а, от, копіями традиційних на, на, вишитих там речей, але якісь маленькі нюанси, можливо, якась брошка, можливо, десь якась обробка краю, можливо, якийсь один окремий елемент. І це неймовірно вишукано, і мені здається, це дуже вдала ілюстрація традицій в сучасному світі.
Найдорожчою вишиванкою в світі знову стало вбрання з плеча українського президента. сто тисяч доларів, а це орієнтовно три з половиною мільйони у національній валюті, виклала відома американська юридична компанія за лляний виріб відтінку хакі, який був на Володимирі Зеленському дев'ятнадцятого травня у День вишиванки. Українськими вишиванками, так само як і українськими людьми, захоплюється світ.